Вітаю, друзі! Це подкаст Хоролоджі, з вами Росляков Дмитро. Сьогодні хочу поговорити про один з брендів, які для мене є, скажімо так, взірцями годинникового мистецтва в певному сенсі, носіями вікових традицій годинникового мистецтва, про бренд, який є доволі нішевим і який точно не можна винести до категорії попсових розкручених брендів, про які ви, мабуть, чуєте кожного дня чи бачите кожного дня на чиємусь зап'ясті. А саме бренд Doxa. Doxa – це швейцарський бренд, заснований у 1889 році. Бренд дійсно доволі нішевий, і його магазини, там бутіки, будь-які представництва доволі складно знайти. В Європі там не буде ситуації, як з умовним там Tissot, чи Omega, чи Certina, чи Grand Seiko той же, де умовно у будь-якій столиці, у будь-якому великому місті Європи ви будете бачити великі бутіки цих брендів. Це така задачка буде непроста знайти місце, де ви можете подивитись, приміряти і купити годинники даного бренду. Проте в цьому є певний шарм, як на мене. Це історія про зовсім інший підхід, і дійсно важливо розуміти, що Doxa, як і умовний Grand Seiko, це бренди для поціновувачів, бренди для людей розуміючих і точно не для тих, хто хоче, скажімо так, якось виділитися, щоб точно за кілометр всі знали, що у вас на руці. Це зовсім про інше, це про дійсно традиції, про годинникове мистецтво і про, до речі, можливість у бюджеті там умовно від $1000 до $3000 придбати дійсно крутий, якісний, цікавий годинник. Тому я рекомендую звернути увагу на даний бренд і після цього подкасту більш детально самостійно ознайомитись з його асортиментом, моделями, новинками і взагалі тим, що вони роблять. Одразу скажу, що це така доволі дайверсій мірі, десь там в поєднанні з мілітарі, але дуже багато різних моделей і дуже великий асортимент на різний як і гаманець, так і смак, зовнішній вигляд і тому подібне. Тому мені дуже подобається цей бренд, в мене є годинник цього бренду, і я дуже рекомендую вам звернути на нього увагу і реально після прослуховування цього подкасту і трошки такого введення в курс справ, більш детально з ним ознайомитись і по можливості тактильно його десь пощупати, приміряти, і ви зрозумієте, про що я кажу, і я сподіваюся, що розділите зі мною цей ентузіазм стосовно даного бренду. Дивіться, його певна така недоступність на кожному кроці, його певна така відсутність на кожному третьому чи п'ятому зап'ясті, і доволі така спокійна маркетингова стратегія, не кричуща, в поєднанні з реально високою якістю і великою історією, робить для мене там це одним із найулюбленіших моїх брендів, безумовно. Давайте розберемося, з чого все почалося і як у 1889 році цей бренд виник і хто його взагалі заснував. Почалося все у маленькому містечку Ле-Локель в горах Юра у Швейцарії. Засновником був цього бренду Жорж Дюкомен. В дитинстві була доволі складна ситуація, тому що він був одним із 13 дітей в сім'ї, і в 12 років йому прийшлося йти на роботу, щоб якось допомагати сім'ї з такою великою кількістю дітей. І ось 12 років він пішов працювати до відомого на той час годинникара у 1880 році. Його темперамент до важкої роботи та дисципліни у поєднанні з пристрастю до механічної точності та краси означав, що годинник, яким він займався у цього годинникаря, проходив, скажімо так, через такі дуже прискіпливі його руки та погляди, і це доволі позитивно впливало на якість фінального виробу, при тому, що він був в дуже-дуже юному віці. Працюючи у цього годинникаря, Жорж зробив собі солідну репутацію за винахідливість, увагу до деталей, швидке обслуговування та фокус на клієнта. Є багато історій, коли він мав подолати там по 20-30 кілометрів, щоб доставити годинник клієнту. Ось. Але, незважаючи на всі ці позитивні риси і фідбек його колег і людей, з якими він працював, він завжди був незадоволений. Це така певна жага до вічного удосконалення, до того, щоб ніколи не буде ідеально і завжди розвиватись, розвиватись, розвиватись. Доволі, як мені здається, гарна риса. І він, коли робив будь-які там деталі, завжди уявляв собі, як він може налаштувати їх, щоб зробити годинник ще кращим, ще кращим. І так відбувалося постійно до того моменту, коли він зрозумів, що настав час вийти із зони комфорту, з цієї, скажімо так, роботи на когось, І у віці 21 рік у 1889 році він відкрив свій бізнес Жорж Дюкомен, фабрика Doxa. Doxa, до речі, в перекладі з грецької означає «слава». Унікальна майстерність Жоржа була визнана за межами регіону гір Юра, Невшателя та взагалі в цілому Швейцарії. Його кишеньковий годинник, який він зробив вже будучи власником, скажімо так, свого власного бізнесу, його кишеньковий годинник був відзначений на всесвітній виставці у Льєжі у Бельгії у 1905 році. А у 2006 році антимагнітна модель Doxa Дюкомена отримала золоту медаль на всесвітній виставці у Мілані в Італії. Винахідливість та здатність до оптимізації Жоржа ідеально підійшли для вирішення проблеми, що виникла внаслідок автомобільної революції у перші роки ХХ століття. Перегони на витривалість були на той час у моді, і автомобілям був потрібен міцний і надійний годинник, вмонтований на панелі приладів достатнім запасом ходу. Жорж Дюкомен подав патент у 1908 році на 8-Day Doxa Caliber, тобто восьмидневний запас ходу у калібрі, який став стандартним обладнанням для гоночних автомобілів Bugatti та галузевим стандартом на той час. На приладових панелях інших автомобільних брендів одразу з'явився Doxa, а незабаром за ним пішли кораблі та літаки. Тобто після, скажімо так, визнання через годинник у автомобілі Bugatti додались інші автомобільні бренди, а також кораблі та літаки встановлювали годинник з восьмидневним запасом ходу. Естетична репутація Doxa була підтверджена миттєвою класикою в 1957 році колекцією класичних годинників «Графік», натхненною Баухаусом. Через 10 років після цього спеціально розроблений професійний годинник для дайвінгу SUP, перший доступний зростаючий, скажімо так, на моменті популярності спільноти спортивних дайверів, підтвердив свої технічні якості. Це годинник, який умовно був разом на хвилі популярності з Rolex Sea-Dweller, але умовний Rolex могли в той час купити тільки профільні дайверські компанії, а Doxa Sub став годинником, який міг придбати пересічний покупець, скажімо так. Doxa Sub був розроблений з легендою підводного плавання Жаком Івом Кусто та привніс радикальні інновації, які зробили його еталоном для військових та професійних дайверів навіть в момент на сьогодні, скажімо. І це дійсно так. Doxa як дайвер, мені здається, ідеально справляється зі своїми функціями, і модельний ряд у них так дуже добре поділений на дайвери і на такі дайвери більш з мілітарі ухилом. Поява кварцевої технології ознаменувала неспокійний час для швейцарської годинникової промисловості, і це одна з тих проблем, з якою довелося зіткнутися не тільки Doxa, а й багатьом майже всім швейцарським годинниковим брендам. Ми про це говорили в випуску про кварцову кризу. І Doxa тут не стала виключенням, вона теж попала під, скажімо так, роздачу цього періоду. І фактично нова ера розпочалася для компанії Doxa, коли у 1997 році її придбала сім'я Дженні, об'єднавши, скажімо так, привабливість культових колекцій Doxa з своєю сім'єю, що займається виробництвом годинників протягом там 4 поколінь. І в цей момент штаб-квартира була перевезена до Б'єна в Швейцарії. У 1919 році Ромео Дженні був призначений президентом Ради директорів Валька Груп, а Ян Едокс членом Ради директорів Валька Груп та генеральним директором Doxa Watches. Якщо так подивитись, то історія, що почалася в 1889 році, триває до сих пір, це вже більше 130 років, що відображає дійсно ті цінності, які були пронесені через там майже півтора століття, невпинну жагу до удосконалення, до покращення і визначні історичні результати, такі як один із перших дайверів, який був в першу чергу доступний для простого громадянина, восьмидневний запас ходу у своїх калібрах, що вони встановлювали, і це досі є стандартом, і досі багато виробників, пов'язаних там з корабельною індустрією, встановлюють ці калібри там з певними там на новітній, скажімо так, лад покращеннями, але суть залишається, що це ще ті калібри, це ще звідти йде. Ось тому при доволі великих історичних досягненнях і при своїй взагалі доволі довгій історії бренд залишається таким доволі консервативним з точки зору маркетингу, який не є кричащим, який не є таким дуже нав'язливим. І для мене особисто це робить його дуже-дуже привабливим. І мені насправді подобається те, що робить Doxa в своїх моделях, як вона це робить, як поєднується насправді дуже висока якість з, можна сказати, доволі доступною ціною. Для швейцарських механічних годинників це, можна сказати, дуже доступна ціна за ту історію, за ту певну ексклюзивність, зважаючи на те, що ви не дуже часто будете зустрічати ці годинники на руках, да, то от за цю певну теж ексклюзивність, за цю історію і за цю якість, там їх прайс, ну це, скажімо так, Дуже привабливо виглядає і, як то кажуть, така great deal. Да? Тобто це буде точно про вибір годинника Doxa. Навіть оця неможливість його побачити там на кожному кроці, вона теж придає певного шарму. І тут важливий момент: це не тому, що як у умовного Rolex фіктивний дефіцит, це просто розуміння, що компанії певній ніші не потрібно мати бутік в кожному місті і тому подібне. Тому це просто відповідає тому, наскільки там не супер багато годинників вони виробляють і наскільки це дійсно є нішевою історією, історією для людей, які дійсно цінують і які розуміють. Тому такий певний челендж десь їх знайти, він теж викликає певний азарт і таку все більшу і більшу цікавість. Але основне, що треба пам'ятати, що Doxa – це один із, скажімо, еталонів в співвідношенні ціна, якість, історія. Я дуже рекомендую вам звернути увагу на цей бренд. Дійсно, хто про нього не знав, зануритись трошки глибше, хто, можливо, знав, але не доходили руки десь знайти, приміряти і тому подібне. Зробити це, мені здається, ви будете дуже приємно вражені відчуттями в руці, на руці, знову ж таки, порівнюючи з його прайсом. Друзі, дякую, що слухали цей подкаст. Підтримуйте, будь ласка, україномовний контент, підтримуйте україномовний контент на тему годинників. Цієї ніші взагалі, можна сказати, немає. Ми її по факту в певній мірі зараз з вами створюємо. Тож долучайтесь до розвитку цього контенту, до розвитку ніші, долучайтесь до годинникової справи і до любові до годинників, а також підписуйтесь, будь ласка, на телеграм-канал, він є в описі до кожного подкасту. Там в режимі реального часу виходять ті чи інші новини з годинникового світу, огляд певних новинок годинникових і тому подібне. За можливості, будь ласка, поширюйте цей подкаст, залишайте свої коментарі, рев'ю на платформах, ставте оцінку. Ще раз всім дякую, бережіть себе. Це був подкаст Хоролоджі.